Минулому році посажений було пізно, ви знаєте, дуже багато пропало. Тобто підсаджуємо на тих місцях, ямки видно. Можемо берізки, да, да, конечно.
Розложіть берізку, і там буде, і, і підкопайте. І тоді вони там будуть.
І видно буде. Ви бачите, як було посаджено, так само і садимо.
А такий е, немає?
Вода зараз під'їде.
А ці поч...
Дивися, воно одна лежить.
Відро моє.
Сьогодні ми на Зажур-горі, на алеї пам'яті про чорнобильців, підсаджуємо д- берізки. Е, було прийнято рішення весною не садити в зв'язку з погодними умовами і перенесено на осінь. Отже, сьогодні ми підсаджуємо ті берізки, які не прийнялися. Е, зібралися люди дуже е, колективно. Я всім вдячний. Нам допомагають конвалія, студенти е, лісного технікума о, і предоставили берізки е, конвалія, за що ми їм вдячні, що вони нас не забувають. Берізок буде висаджено в районі сімдесяти п'яти штук.
Ну тут же ж алея була не завжди, правильно?
Алею започаткували у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на десяті роковини Чорнобильської катастрофи. І першу берізку було висаджено на честь Героя України Лелеченка Олександра Григоровича, нашого земляка, який у вісімдесят шостому році фактично своїми діями не допустив, е, третього взриву Чорнобильської атомної станції. Він особисто в електричному цеху, е, перекрив балони із водородом. А це, розумієте, що, що таке, якби до атомної катастрофи додавалася ще водородна.
В зв'язку з чим отримав дуже велику дозу опромінення і, на жаль, сьомого травня вже після Чорнобильської катастрофи в лікарні він помер. От в честь пам'яті таких людей, як Олександр Григорович, і наших земляків-лубенців, які своїм подвигом доказали людству, що з атомом можна боротися, що хоч він і мирний, але він мало того, ще й наніс велике лихо людству і нашій державі.